Вони приїхали на затримання, але самі стали жертвами злочинців. У Голосіївському районі поранено правоохоронця. Це сталося, коли наряд міліції приїхав на виклик мешканців багатоповерхівки, які заявили, що у квартиру їхніх сусідів вдерлися троє чоловіків.
Під час запланованої операції, коли троє невідомих вийшли з приміщення квартири потерпілих і, побачивши працівників міліції, які пред'явили законну вимогу залишатися на місці для перевірки на причетність до скоєння крадіжки, один з підозрюваних відійшов на декілька метрів назад та, проігнорувавши наказ «Стій, міліція», дістав з карману своєї куртки ніж та вдарив ним правоохоронця.
Аби зупинити та затримати квартирних крадіїв, одному із правоохоронців довелося застосувати зброю. Міліціонер кілька разів вистрілив гумовими кулями у ногу нападнику, і він упав. Після чого правоохоронці вдягли на зловмисників кайданки та забрали до райвідділу, а пораненого міліціонера забрали до лікарні.
Затриманими виявилися троє громадян Грузії, уроженці міста Тбілісі.
Через напад на правоохоронця проти затриманих порушено кримінальне провадження за двома статтями – це крадіжка та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Окрім того, наразі міліція перевіряє іноземців на причетність до інших крадіжок у столиці і закликають киян, які стали жертвами цих злодіїв, звернутися до міліції за номером телефону нуль сорок чотири п'ятсот двадцять п'ять нуль чотири нуль чотири. Нагадаємо, затримання іноземних гастролерів-злочинців в Україні вже нікого не здивуєш. Особливо, якщо крадії приїжджають із Грузії. Бо у дві тисячі шостому році кримінальний кодекс цієї країни став жорсткішим. І за ґрати можна потрапити лише за одну приналежність до кримінального світу. Тож значна кількість злочинців із грузинським корінням шукає сприятливіших умов. Зловмисники виїжджають до пострадянських країн, зокрема і до України, бо тут кримінальний кодекс лояльніший, та й міліція не реформована.